Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття. Добрий день, малята! До нас завітав хлопчик Сашко. Він був в супермаркеті і накупив собі різної смакоти. Ось, дивіться. Хліб, картопля фрі, буряк, льодяник, сир, банан, торт, помідор, солодка водичка та чіпси. Діти, а що можна сказати про продукти, які приніс Сашко? Вони корисні чи шкідливі? Тут є і корисні, і шкідливі продукти. Давайте дізнаємося, що ж таке корисні продукти. Корисна їжа багата на вітаміни, а вони роблять нас сильними та здоровими. До корисної їжі відносять овочі, фрукти, м'ясо, рибу, молочні продукти, яйця та багато видів каш. А ось шкідливу їжу полюбляють і дорослі, і малі. Картоплю фрі, бургери, тістечка, цукерки, чіпси, газовану воду. Але в цій їжі немає нічого корисного. В ній є хімічні домішки та барвники, які шкідливі для нашого організму. Якщо вживати багато шкідливої їжі, можна захворіти. Тому таку їжу можна їсти дуже-дуже рідко, в маленьких кількостях. Я сподіваюся, ви та Сашко зрозуміли, що таке корисна та шкідлива їжа. А тепер давайте пограємо у гру, що ви виберете. Компот чи газовану воду? Компот. Компот із фруктів, тому він корисний. А зараз що ви оберете? Шоколад чи мед? Мед. Мед – це натуральні солодощі. А що ви оберете зараз? Чіпси чи сир? Сир, тому що це молочний продукт і в ньому багато кальцію, корисного для дітей та дорослих. А що ви оберете зараз? Борщ чи бургер?
Борщ. Він корисний, в ньому багато овочів. А що ви оберете зараз? Апельсин чи льодяник? Краще обрати апельсин. В ньому багато вітаміну С, і він буде захищати нас від хвороб, а льодяник пошкодить наші зуби. Я сподіваюся, ви будете вживати корисну їжу, багату на вітаміни, та виростете здоровими та сильними. До побачення!